Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Амінь, амінь. Бог щедрий в твоєму житті і Бог сильний в твоїх обставинах. Сьогодні я хочу поговорити трошки про взаємовідносини в церкві, взаємовідносини між служителями, між братами, між членами церкви, взагалі між християнами, між, між людьми. Біблія закликає нас служити один одному з любов'ю, або в любові, або виходячи з тієї любові, яку ми прийняли в своє серце від Ісуса Христа. Ми сповнюємось Його любов'ю, ми переживаємо Його любов, ми занурюємось, ми приймаємо Божу любов і з цієї любові, щоб ми один одному служили, щоб ми любили, Біблія закликає нас, ближнього, як самого себе. Історія про самарянина доброго, вона показує, хто нас ближній, це людина, яка потребує допомоги і яким чином нам служити. Але, на жаль, дуже часто в нашому житті буває так, і я сьогодні про це роздумую, навіть передачу так назвав: «Брати сваряться, а сатана радіє». Брати замість того, щоб служити один одному з любов'ю, в любові, просто ну, проявляти оце милосердя, оцю благість Божу, доброту Божу, давати один одному шанс, підтримувати, спробувати зрозуміти один одного, то вони починають собачитись між собою і приносять один одному біль, приносять один одному страждання, або кусають один одного, або гризуть один одного, з'їдають один одного. І Біблія говорить: стережіться, пильнуйте, дивіться за тим, що якщо ви угризаєте, якщо ви з'їдаєте, якщо ви даєте один одному, приносите біль і страждання, якщо ви гризете один одного, дивіться, глядіть, щоб ви не знищили один одного. Дивіться, люди собачаться, знищують один одного, а радіє, радіє, радіє сатана. Ми повинні жити духом, любити один одного, підтримувати, молитись, благословляти.
Піклуватися, дбати один про, про одного, допомагати один одному зростати. І ось люди в церкві, вони собачаться, гризуть один одного, кусають і знищують, топлять один одного. І так не повинно бути, тому що Господь закликає нас краще служіть, служіть один одному з любов'ю, а, але, або, але любов'ю служіть один одному. І це сильно, скажи, це сильно, Господи. Згадую про Давида, ви уявіть, якщо б Давид, коли він прийшов туди на поле, де Голіаф поносив військо Господнє, поносив самого Господа, і там були його, його три брата. І старший Єліав, він говорить йому: я знаю твою зарозумілість, я знаю легковажність твого серця. І він говорить, і ти такий, і ти сякий, і ти не такий, і ти не сякий, і ти поганий, і все. І ви уявіть, якщо б Давид, він почав битися зі своїм старшим братом Єліавом, доказуючи йому щось, підключились би ще два брата, вони там б'ються, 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 б'ються. Добре, Давид переміг. Всі сили витратив на Єліава. І ось приходить момент, коли треба вже битися з Голіафом, а в нього вже сил немає. Він програв би, в нього не було б вже сил. Все. Він, коли б кусався, бився, сварився, гризся би, просто би виясняв би з ними ці свої стосунки, він витратив би всі сили. І ось коли момент прийшов би, треба перемогти сатану, треба перемогти гріх, спокусу, все, в нього немає сил. Немає сил, він неспроможний. Тому, друзі, брати б'ються, а сатана радіє. Тому, брати, навіщо ви даєте сьогодні привід сатані радіти? І навіщо ви даєте сатані місце в своєму житті? Давайте з любов'ю служити один одному, або з любові Божої, яку ми прийняли, піклуватися один про одного, допомагати і збудовувати один одного. Амінь.